Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую котлетки, оладки своєї домашньої консерви рибної. Можна її також готувати і таких магазинних консервів сардини, скумбрії, які є. Отже, в мене буде сімдесят грам цибулі, двісті сорок грам в мене рибної консерви, сто двадцять грам рису відвареного, також одне яйце, сіль і перець. Спочатку гарно промелюю цибульку, тому що якщо дати зразу консерву, цибуля так гарно не промелиться. Після цього додаю нашу рибну консерву, яка є під рукою, і також промелюю все разом до утворення такого рибного цибулевого паштету. Додаю рис, одне яйце, пів чайної ложки солі і приперчую. Все гарно промішую. Я не додаю борошна в даний момент. Можна, хто бажає, для кого рахує, що це зарідкий фарш, можна додати. Деколи виходить густіший і можна навіть формувати руками котлетки. Цей раз я буду викладати ложкою на пательню. Для того наливаю на пательню олію, гарно розігріваю. Олія має покрити дно, так якби ми смажили звичайні оладки. І ложкою накладаю. Якщо у вас є густіший фарш, можна навіть ще обваляти в сухарях. Ось так гарно ложкою вони формуються, якщо в нас є якась оладка рибна нерівна. І смажу, поки вони не будуть золотитися такі добре коричневі з одної сторони, і верх не затягнеться, що вже буде видно, що вони є такі присмажені. Тоді вони гарно перевертаються без проблем. Але я ще раз нагадую, кому зарідкий фарш, можу додати ложку або промелених пластівців, або борошна. Я легесенько перевернула, тому мені було це без потреби. Смажимо приблизно по п'ять хвилин, ну, довше, менше, дивіться свому, як ви хочете, щоб були засмажені. От в мене зараз буде видно, якого вони гарного є золотистого кольору. Ось приблизно, приблизно в мене вийшло десять котлет з цієї порції риби. Ну, ніби як з одної консерви.
Ось які вони є, м'ягесенькі, ніжні, але піджаристі. За смаком вони мені нагадують, коли смажиш так само в борошні обвалену салаку, але менше, звичайно, є запаху, тому що має мойва чи салака специфічний такий запах. Це рецепт є з тих давніх часів, коли в магазинах з дев'яностих років, коли в магазинах, крім рибних консервів, нічого на полках не стояло. Треба було мудрувати, щоб щось приготувати. Готуйте з задоволенням, нехай у вас все вдається. На все добре. Буду вдячна вам за вподобайку і підписку. Дякую за увагу.